Привітулі, любі. Підказочки вам. На колінках такий розклад малесенький на наступний тиждень. Що там вам карти підказують? Угу. А, ну, по-перше, це про роботу, про вашу діяльність, про повсякденне життя, яке повинно бути інтенсивне дуже. Треба продовжувати те діло, ту справу, що ви вже почали, розвивати її. І особливо це стосується інформаційного простору. Ой, я прикрила мікрофон, сподіваюся, що буде чутно. Тобто можна вриватись в соціальні мережі, можна маркетинг такий злий робити, наприклад, через критику, через якісь спори, конфлікти, наприклад. Що там нам кажуть? Ще, дайте я подивлюсь, я перепрошую, мені, мені так трохи лінь робити, виставляти це все. Так, і четвірка мечів фонова каже, що, можливо, у вас зараз період такого затишку, чи я правильно сказала, коли щось нікуди не рухається. І от саме наступний тиждень – це час прокачувати <laughs> вашу енергію, розвивати ваші робочі справи, ваші процеси. Можливо, буде особистість, яка вам дуже там буде підкручувати. І, до речі, у когось це буде стосуватися воєнних військових дій. Можливо, інтенсивні, інтенсивні атаки, ну і, можливо, не тільки буквальні, а й в інфопросторі. Так, що вам ще ще запитаємо? Щось запитаю. Я просто перепрошую, що, тому що дуже-дуже устала, немає, забуваю, як мене звати. Так, що у вас йде по фінансах наступний тиждень? О, дуже круто, у вас, скоріш за все, буде пропозиція нова, можливо, для, чи для спілкування, і це буде впливати на ваші фінанси. А у когось це, можливо, через особисті відносини, але ваша фінансова сфера буде розширюватись, по, по крайній мірі буде мати таку можливість. Що в особистих справах? Давайте подивимось.
Для вас. О, та сама карта. Знаєте, <laughs> вона другий раз вже випадає за розклад. І, можливо, у когось із вас буде два кавалери, чи вибір там це брак, чи свободне життя, чи ще щось таке. Але, ну, можливо, ви подивитесь на своє життя з таким питанням риторичним само собі. А що робити далі? А в мене стільки можливостей, а я стільки всього маю, я досягла чи досяг. І що далі? Що далі? Але все добре, все гарно. Так, і ще щось давайте подивимось. Ну, давайте просто інші сфери. Чи щось тут буде важливо, подивимось. Так, і третя карта теж, ну, більше я бачу, що для вашої роботи, для вашої реалізації цей тиждень важливий. Ви по інших сферах вам кажуть, що добре дуже розглядувати і, як це? В общем, контракти заключати і можливі... Боже, щось я слова забиваю, я перепрошую. О, така гарна карта на фоні. Каже, що багатство вам гарантовано. <laughs> І буде дуже багато фінансів, як із рога ізобілля. І ви в шоколаді. Ви при грошах, при роботі і в гарному, в гарній атмосфері. Я не завершила думку. Ну, співпраця тут можливо, можливі, як це, контракти, зділки, можливі все, всевозможні, я, боже, я перепрошую. Співпраця, в общем. Ви не кажіть мені, що це не повага до підписників, тому я просто дуже-дуже устала, і чи не буде ролика взагалі, чи такий от на колінках. Ви можете знайти тих людей, які виконують той участок, потрібний вам праці, який ви не можете самі зробити. І от в такому спілкуванні, в так, такій співпраці ви можете дуже багато зробити для вашого майбутнього. Це така гарна робота. Тут всі карти радують. І, можливо, це буде, оскільки в фінансах туз кубків, можливо, ви знайдете ту людину, нарешті, тих партнерів, або ту роботу. Можливо, хто шукає роботу, то, то ви саме знайдете ту роботу, яка буде вам моральне, емоційне, психологічне задоволення приносити. Робота, в яку ви буквально закохаєтесь. І не тільки вона вам буде по душі, але й по фінансах дуже круто, дуже здорово. На цій чарівній ноті я з вами і попрощаюсь. Все, хай щастить, до зв'язку, пишіть.